Приходить круг, так? На якому основанні ви платили людині гроші?
Так прийняли закон новий.
Не прийняли. Вони говорять, вони ще не прийняли.
А, наприклад, не півроку, а до кінця року то може зробити?
Як?
Ну, що ще до кінця року.
Вже рік пройшов, він вже 20 числа мав бути на роботі. Ну, по закону. Так.
Подумати якусь причину. Ну, якось так, бо тому що я вам скажу, щоб не при всіх говорити.
Причина от зараз. Ні. Зараз причина це не є секрет. Зараз ще там говорять, там обзванюють, сказали пізніше позвонити. Зараз в міністерстві там поговорять цю ситуацію. А взагалі вихід дуже простий. От, ну, людина звільняється, потім приходить і стає, знову приходить на роботу. Сама проста причина.
Тобто, ну, він пише рапорт, наприклад, на той час, заднім числом, наприклад, з того часу по той. Але так не може бути на місяць-два, а потім знову назад. Так.
Да.